Литовченко Володимиру Григоровичу, президенту Українського фізичного товариства, доктору фізмат наук, професору, член-кореспонденту НАН України.
Дякую за представлення. Шановні учасники поважної конференції, це, я розумію, не перша конференція, і вже є традиції проведення конференції в Тернополі. Тернопіль відомий в Україні як дійсно центр по і фізичній науці, і по матеріалознавству. І це не випадково, що такі конференції поважні проводяться саме в Тернополі. Ця конференція входить також до складу тих, які, так би мовити, проводяться в рамках Наукової ради по фізиці і провідників і в рамках Українського фізичного товариства. Українське фізичне товариство охоплює широке коло фізиків, від фізиків, вчителів фізики середньої школи, коледжів, професури і викладачів вузів, інститутів академічних і інститутів прикладних. І основна робота фізичного товариства – це пропаганда, це поширення і, так би мовити, піднесення інформації, донесення інформації по фізичним наукам, по досягненням фізики. І в цьому відношенні фізичне товариство має широкі досить міжнародні зв'язки з Європейським фізичним товариством, являючись одним із членів Європейського фізичного товариства. І через Європейське фізичне товариство доносить інформацію про здобутки, про видатних вчених України. Ну, хочу в цьому плані такий факт навести, що минулого року був у Польщі, в Любліні проведений міжнародний конгрес Європейського фізичного товариства на базі Польського фізичного товариства, присвячений отриманню Нобелівської премії Склодовській Кюрі, Марії Склодовській Кюрі. І там були запрошені фактично представники всіх країн, які європейських, і не тільки європейських, які є членами фізичного товариства. І мені випала честь зробити доповідь про досягнення і імена знакових фізиків України. Це такі імена, як Можна згадати ще за Строжанського, відома його формула закону Строжанського Гаусса. І ще таких фізиків, як Боголюбов, які ще до війни останні проводили активну роботу в Україні в Чорноморському університеті. Таких фізиків, як Ландау, Шубников, які працювали активно в Харкові. Таких фізиків, як Лопарьов, який відкрив ПН-перехід експериментально і пояснив теоретично, і опублікував цю роботу вже ще в 41-му році. На жаль, не отримала, як і роботи Пулюя, такого широкого розголосу в зв'язку з війною, і цей ПН-перехід був перевідкритий Бардіном, там, Кухаром, я знаю, Шліхером і іншими американськими фізиками. А також Іваненко, наш відомий теж фізик-теоретик, який запропонував відому модель, елементарну модель ядра. Фізики вже більш такого сучасного часу це Ситенко Олексій Михайлович, Олексій Григорович, який є фактично одним із корифеїв ядерної і плазми.
Я не знаю,
Боголюбов, я вже говорив про Боголюбова, Давидов, якому через декілька місяців виповнилось 100-річчя, і буде конференція присвячена спеціально цьому фізику відомому, відомий його ефект давидовського розщеплення. Ну і так багато інших фізиків, які були, в якійсь мірі це було відкриття для багатьох учасників цього конгресу. І я хочу сказати, що не дивлячись на те, що спостерігається деяке зниження інтересу до фізики протягом останніх 20 років, але зараз ми бачимо, принаймні в нашій країні, певний такий збільшення інтересу до фізичних і наук, і до прикладних наук, до високих технологій, які основані в першу чергу на фізиці, на мікроелектроніці. Да, я забув ще Гамова, це теж фізик Смакула, Пулюй, ну, я вже сказав, от така цілий, як кажуть, букет видатних фізиків, які і працювали в Україні, і колективи організовували в Україні. Так от, що стосується теперішнього стану, я можу сказати, що от такі позитиви, які Європа нам дає по інтересу до української фізики, а саме ми отримали документ про підтвердження статусу Українського фізичного товариства як журналу Європейського фізичного товариства, Українського фізичного журналу. Цей статус ми отримали 5 років тому, і він потребує підтвердження через кожних 5 років. І не всі журнали, які мають цей статус, отримують таке підтвердження. Ну, в Україні три такі журнали є: Фізика низьких температур, Condensed Matter, львівський журнал і Український фізичний журнал. Ми отримали це підтвердження без всяких труднощів, тому що Український фізичний журнал демонструє підвищення рейтингу, збільшення кількості публікацій іноземців, вже більше 20% матеріалу, який друкується в Українському фізичному журналі, друкується іноземцями або з участю іноземних авторів. І нарешті він видається двома мовами, англійською, українською і англійською мовою. Ну а робимо виняток для тих людей, які знаходяться за межами України і присилають російською мовою, то публікації, скажімо, з Росії чи там Білорусі може бути і російською мовою. Це одна така приємна річ, яка свідчить про авторитет української фізики. І друга, недавно ми отримали таку теж приємну звістку, що нововибраний членом, почесним членом Європейського фізичного товариства є перший президент Українського фізичного товариства академік Бабіхтар. Ну, це видатний вчений, я думаю, що може зараз він є самим видатним вченим, що українські фізики гинуть. Він є спеціаліст по фізиці твердого тіла, по фізиці магнітних явищ, по фізиці солітонів. І він ще відзначився тим, що активною громадською діяльністю по ліквідації Чорнобильської аварії. Найвісний Таких експертів в цій компанії. А от до числа почесних членів Європейського фізичного товариства входить 6 лауреатів Нобелівської премії, і всього їх 40, і більше не збільшується. Тільки, значить, ця цифра витримується протягом уже останніх більше ніж 50 років. Так от, серед нових вибраних, десь біля 10 нових вибраних членів, тільки із Угорщини і України, це представники країн бувшого, значить, Союзу. Це теж свідчення про високий авторитет української фізики. І треба сказати, що попри труднощі, українська фізика, особливо фізика теоретична, вона зовсім не має, я б сказав, такого моменту, як спаду. Більш того, теоретична фізика отримала потужний поштовх ще коли отримала можливість використати комп'ютерну систему, комп'ютерну мережу, там ГРІД і інші потужні системи, і вона дійсно асоційована в світову мережу, і вона користується великим попитом, я великим авторитетом. Непогані також результати в фізиці напівпровідників, це база для мікроелектроніки, а також у матеріалознавстві. Матеріалознавство завжди було таким знаковим для України. Це і чорна металургія, і складні напівпровідникові матеріали, особливо це західна частина України. І вона продовжує мати високий такий статус, високий рейтинг. Тому, значить, я закликаю приймати участь в Українському фізичному товаристві. Я так думаю, що у вас тут є певна комірка. Ми, крім того, маємо можливість давати рекомендації на гранти, на участь в конференції і так далі, які проводить не тільки фізичне європейське товариство, а також і інші, так би мовити, по іншим лініям, оскільки фізичне товариство має певний авторитет, і фізичне товариство має в кожній області таке місцеве чи регіональне представництво.
Кожні 20 років користується кожні 20 років проводить конференцію через проводити
Так що можна Це відношення особливо молодих, звертатися за підтримкою до конференції. Нарешті, Українське фізичне товариство має експертну раду, яка може давати рекомендації по проектам, якщо це виникає необхідність, по, врешті-решт, вона вислуховує докторські дисертації. Ну і от така широка коло діяльності фізичного товариства. Тобто ми повинні, як фізики, пишатись тим, що фізика у нас знаходиться на досить, при наших умовах, на досить пристойному рівні. От, ну і ця конференція, яка буде зараз, я думаю, продемонструє ще раз цікаві нові результати, нові інновації. І ми потім в рішенні, я думаю, відмітимо це і можна опублікувати це рішення, наприклад, в таких журналах, як Вісник Академії наук, Український фізичний журнал і інші, відмітивши самі такі знакові моменти. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо за цікаву і корисну інформацію. Користуючись нагодою, я хотів би подякувати Українському фізичному товариству, керівництву товариства за ту увагу, яку приділяють вони нашому осередку тернопільському, базою якого є кафедра фізики нашого університету, за підтримку. Думаю, що вона буде продовжуватися.
Все виглядає добре, насправді
Так, ну, продовжуємо роботу.
той факт, що мова йде про те, що
Слово надається відомому українському фізику, професору, доктору фізмат-наук Василю Андрійовичу Шендеровському, відомому